Хто ця дівчина білява? Запитає хтось із вас. Про її велику славу чули, певно, ви не раз. Леся Українка звалась. Добре це запам'ятай, що палкі вірші писала, що любила рідний край.
Хто сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули раз, я завела в жалі та голосіння? Тож була буря весняна, а не сльота осіння.
Тихо, без вітру, лагідно, без хмари, сонце заходить, лишає заграви. Пташка замовкла, заснули отари, тільки не сплять мої думи та прави.
Ні долі, ні волі у мене немає. Зосталась тільки надія одна. Надія вернути ще раз на Вкраїну, погляну ще раз на рідну країну, погляну ще раз на синє Дніпро. Там жити чи вмерти, мені все одно.
Скрізь неволя, скрізь кайдани, скрізь панує лютий гнів. Але дух мій не зів'яне, не загине в морі бід.
Гетьте, думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота, чи то так у жалю, в голосінні проминуть молоді літа.
Ні. Я хочу скрізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні.